От ще тут один басейн на цій же території. Сьогодні людей мало. Ну, от, трошки територію. Це що, резервні лежаки? Ну, вода, як бачите, більш-менш чистенька.
Ну, це вітальний такий інструмент стоїть. Все, будемо помаленьку. Будемо помаленьку виходити. Да, машинка солідна. Ну, а тут повна несподіванка. Я попав в кімнату фан-клуба братів Кличко. Це ж треба. Вон які вони двоє. <laughs> Симпатяга. О. Да. Гарні фотографії, великий формат. Кольорові. Тут одразу можна посидіти. Я так і зрозумів, за келихом вина. Ще раз обкрутимось. Тут гарний столик з такими торшерами. Ну і тут взагалі сьогодні ще тут отаплюється двадцять першого травня, сьогодні дві тисячі чотирнадцятого. На дворі близько двадцяти дев'яти градусів. Медведі. А вибачаюсь, тут дикий кабан. Симпатяга якийсь. О, там і олені є.
Старинна лампа. Да. Ой, а лисичку ми з фазаном пропустили. Симпатяга яка. Супер. О, ти дивись, ти дивись. Ну, теж м'які, значить. Крісло, столик. Знову ж там цінник, прейскурант. О, і дві рукавички Кличкових. Да. Дійсно. Гарно. Хлопаки, привіт. Ще раз. Гарні фото. Ти проголосував за мене, Віталій Кличко? Ну, а цей товариш ще багатьом накостеляє. Володимир зараз в суперформі. Да, Володя, дякую за, пі- за півтора долара. Я на тебе ставку ставив. Останній раз з австралійцем, коли ти бився. Да. Да, Кличко Brothers ком. Ну, дивись. Варто було зайти в ту кімнату. Ага. Тут і негери, і шварци, і негери. І всі решта американські знаменитості з Віталієм. Супер. Це, по-моєму, чи не з тренером, а не цей, що помер тренер. По-моєму, він. Ох, мама рідна, ударчик, ох, який ударчик. Да. Пам'ятаю, дивився. О, як в стріляє. Новий тренер.
Молодці хлопці.
Ну що, я за... фактично прощаюся з термальним басейном в Косино. Ще останніх пару кадрів.